Вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Уявіть, уявіть собі, просто уявіть собі, що ви знайшли найдешевший масажний салон, найдешевший масажний салон, в якому постійно ще й додатково діють всякі промоушени і акції. І, звісно, ви записалися в цей масажний салон. А що буде далі? Дивіться, приємного перегляду. Маріаш, там хтось приперся. Зустрінь, будь ласка, я зараз дошую. Здравствуйте. Ви на масаж. Я, звісно, дуже сильно вибачаюся, але у нас зараз обідня перерва. Що? Ви по запису. Фіговенько, так. По запису кажете, да? Ну, почекайте трошки. У мене там кімчі стоїть. Ой, в кабінеті масажному. Їх треба доїсти, бо ви знаєте, якщо кімчі залишити, вони провоняють весь кабінет і всю кушетку, понімаєте? Почекайте трошки. Що в мене там ті суші? Суші то взагалі не можна надовго залишати, понімаєте? Але я почула, що у вас запис, я почула, почула, але і ви мене почуєте. Я ж кажу, якщо я зараз кімчі не доїм, вони нам весь салон провоняють масажний, понімаєте? От, почекайте трошки. На масаж. Ви це його. На який масаж? На який масаж? На тайський. Хвилиночку. Маріаш. Маріаш. Де наша Наргіз? Наргіз де зараз? Що, Наргіз японкою зображає? Японський масаж робить де? Стоун-терапія гарячим камінням. А я думаю, що там з її кабінета так волає.
Це його маріаж, слухай. А Ляйсан що робить наша? Філіппінку зараз зображає. Ну ладно. На який ви масаж записалися? На тайський. А коли там слышиш маріаж, перевір там Лейсан чи Наргіз, коли хто там перший вільний буде, що вони тільки почали. У одній у Наргіз на 2,5 години клієнт. Ой, взяв, да. Стоун терапію, да. А трав'яний оцими примочками. У Ляйсан, да, що філіппінкою теж зайнята, да, довго буде, да. Ну, раз на тайський, ну що ж робити, давайте. Я буду вам робити тайський масаж. Що? На тайку не схоже. Я в Україні на тайка. Угу. Точніше, обтаяна українка, як вам буде зручніше, як вам подобається. Савадіка. Так, на тайський, так на тайський підемо. Підемо, готуйтеся, роздягайтеся, роздягайтеся. Клізмочку вже робили, ні? Що? А, ви ж не на простати масаж. Добре, добре. Приходьте, будь ласка, роздягайтеся, речі свої. В куточку складайте, отам от у куточку. Якраз на хоботок слоника повісите. Там саме і візьмете на тому хоботці ці передягання, стрінги зі слоником. З хоботочком таким. Да-да-да. З хоботочок іде free size. Не переживайте, на підходить. Всім підходить. Угу. Що? Чому у нас так в кабінеті масажному шмердить кімчі, часником і цибулею? Це, ви знаєте, це ароматизація. Це спеціально, спеціально, щоб оце, знаєте, провести. Це ароматизація, це дезінфекція. Це ще, знаєте, злих духів поганяти, підчистити ауру.
Почистити, да, ауру, почистити вашу ауру, а також для благості, ну і ще щоб вампірів разних енергетичних, ви знаєте, як вампіри чеснику бояться. Що? Чому у нас кімчі ще смердить? Ну я ж кажу, це така спеціальна ароматизація. Ароматизація. Мар'яша, чого ти кімчі з кушетки не прибрала? Кажу, ароматизація у нас така ароматизація. Ви знаєте, да, оці всі перці, оця вся гостра їжа, вона дуже благосна на вашу цю пітту ватту, це все влияє, понімаєте, де? Що? А можна замінити якоюсь іншою ароматизацією, наприклад, лемонграсом чи якоюсь ліловаті? Ні, не можна. Ні, не можна. Чому не можна? Тому що у нас тут був попередній клієнт, знаєте, дуже такий з важкою енергетикою, мабуть, щось недоречно він перед тим, як до нас прийти, поїв. А можливо, кави міцної попив, знаєте, на наче серце. І ото з нього демони виходили, а він ще на шведський масаж записався. І якраз йому Брунгільда робила шведський масаж, да-да-да-да-да. І поясниця, оце все, і по животику, да-да. І як почали з нього духи злі виходити, ой, треба було прям срочно, так, знаєте, таку хорошу ароматизацію тут робити. Брунгільда, до речі, бивша рестлерка. Ну, до цього це взагалі Боря був зі Жмеринки. Але щось йому там, знаєте, після того, як в Азію з'їздив, щось йому там пройшов ретрит, рехаб, від ретриту до рехабу, від рехабу до ретриту, і так от по колі. І щось йому там, знаєте, це його прийшло якесь озарення, що він Брунгільда був в минулому житті. І вирішив він бути Брунгільдою, тепер це вона, потім ще в Таїланд доїздив, вернувся вже повноцінною Брунгільдою. І от перед вами тут такий клієнт був, робили йому масаж. І так робили, так робили, що я ж кажу, з нього такі злі духи виходили, що тут ну просто ну тотальну ароматизацію треба було робити. Лілаваді, знаєте, і оціми лемонграсами, і фрезіями таке не заховаєш. Да. Окурювали тут дівчата, бігали це його парламентом, окурювали. Угу.
Маріаш, чуєш такі гострі кімчі? Це води обпитися можна. Що? Чаю вам щось попити запропонувати. Ну дивіться, воду будете. Я тут трошки відпила. Ні, воду не будете, хочете чаю. Зараз вам який чай, дивіться, у нас є цей во. Є у нас полиня. Марія ж ти наподбирала там у нас за забором, під забором полиня росла, ти її всю зібрала, вже просушила. Окей. Я б не хочете полиню. Зря полиня теж злих духів виганяє зсередини. Ну, глистів ще ганяє, знаєте, ви оце дарма відмовляєтесь. Це його, що у нас ще є з чаїв? Є у нас неймовірна легкість буття. Що це? Ну це такий чай, знаєте, ви його п'єте, а потім через який час, через якийсь там час, ну десь через 6-8 хвилин починається у вас неймовірна легкість буття. Прям от все-все, що накопичилося, все, що вас турбувало, вас нічого потім не буде турбувати, воно так все прям з вас вийде. Все погане, да. Що, заварити вам неймовірну легкість буття, хвилиночку. Маріаш, слухай, пам'ятаєш, у нас Рагнеда замовляла його два ящики зі знижкою з Китаю тої летючої ластівки. Ну да, отого проносного, дешевого, яке ще просрачилося, його це його шашель попила. <laughs> Проносне просрачилося, та-та-та. Угу. Ну, те, що пам'ятаєш, це Рогнедка ж замовила, да? Ага, ну те, що ти ще десь 2 тижні по тому переплутала зі звичайним ромашковим чаєм, як наперлася, а потім тебе полоскало тиждень. Ага. От його там завари, будь ласка, оцю китайську летючу ласточку. Чики-пампоні, молодець. Хвилиночку, зараз чай неймовірна легкість буття для вас завариться. Ви вже переоділися? Що? Ви не можете передягатися, тому що я тут стою і на вас дивлюся. Ви такий чоловік цікавий, ну ви такий чоловік цікавий. Ви що собі думаєте, мені приємно на вас дивитися? Ви думаєте, що ви тут мені прийшов? Ви думаєте, ви тут гусік чи хто?
Що я там не бачила? У вас даже слоненятко, так знаєте, унила хоботка повісило. Таке. Ну добре, відвернуся, тільки не плакайте. Вже лягла, я бачу. Окей, добре. Так, дивіться, будемо з олійкою робити, так? З олійною. З олійною, з олійною, з олійкою. Добре, добре. А яка у нас олійка є? Що ви кажете, що хочете з цією жасміновою олійкою? Слухайте, я можу вам запропонувати ті, які у нас є. У нас дуже якісні олії, дуже гарний вибір олій для масажу. Є рафінована олейна, є базарна, нерафінована, дуже добре пахне з ароматом такого, знаєте, ядреного соняшника, пропитане сонцем, і прямо це насищає вашу ауру. Це соняшником є у нас, що там ще у нас є? Трошки оливкової олії, да. Є у нас олія каноли, соєва є. А ну, хвилиночку. Мар'яша, куди ділася соєва олія? Що? Які котлети пожарили? Коли Рогнеда на них котлети пожарила? От тепер хай Рогнеда з котлету то зливає олію в тазика і несе сюди. Тут клієнт замовив по маслу масаж олій, з олією oil масаж. Давай. Хвилиночку, такі у нас олійки є. Що? Дайте вже якусь. Зараз є у нас шикарна олійка. Вона прям така, знаєте, для тих людей, які оце праною питаються. Тобто для тих, хто хоче схуднути, є у нас така олійка, вона дуже добре пахне, знаєте, котлетами пахне. Відразу її так намажемо ваше тіло, і у вас буде почуття, наче ви вже поїли. Понімаєте? Котлетами, да, давайте, давайте, давайте. Заплющуйте очі. Що? Не хвилюйтеся, заплющуйте очі, заплющуйте очі. А, давай, олійку. Чого олія так шмердить горілим? Ну я ж вам казала, що це оце, знаєте, спеціально вона пропитана так запахом, ароматами котлет. Чого вона ще шкребеться? Мар'яша зі скраба сцедила олійку, там весь оцей нагар і паніровка від котлет залишилася. Це скраб такий, це скраб такий, це скраб такий.
Де я навчалася? А вам наша та інформація? Ну, дивіться, що Ватпо Бангкок. Ні, я не знаю Ватпо Бангкок. Ми масажу навчалися спочатку на шулявки у нас салон був. Там ми навчалися, да, масажі робити. А потім наша мамка, головний масажист, нас там повисила і на шелковічній перевела нас на шелковічну, да, на шелковичну, да. Що, хеппі масаж не бажаєте? Ні? Ох, да, розслабляйтеся, вже розслабляйтеся, кажу. У нас ще, знаєте, на додаток до такого тайського ойл-масажу йде на додаток така, знаєте, аюрведа. Аюрведа, та-та-та. Що? Аплікатор Кузнєцова, якого Кузнєцова? Цей Кузнєцов, знаєте, це все у йогі украв. Та-та-та. У йогі, він все у йогу викрав і собі приписав. Та-та-та. Та. Зараз. Тотальне розслаблення. Тотальне розслаблення. Що? Інвентаря чому немає? Як це немає інвентаря? Як це немає інвентаря? Хвилиночку. Маріаш! Вчора ти з внуком приходила, він якісь іграшки там залишив на рецепції. Ану, підкинь, будь ласка. А? Дякую. Інвентаря у нас хоч жопу тупою їж. Ой, багато у нас інвентаря різного. От бачите, є такий валик для вашої поясниці. От є такий валик для вашої поясниці і по дубці, по дубці, по булочках, по булочках ваших, чуть-чуть. По ваших булочках.
А, малувато. Інвентаря вам малувато, хвилиночку. Що? Чого ви трикаєтеся? Тому що я вас паличками бамбуковими для їжі тикаю. Ви, шановний, щось переплутали, ви помиляєтеся. Це які їжі? Це професійні бамбукові палички для оце масажу точечного. Це як акупунктура, тільки без проникнення в шкіру по активним цим точкам. Поняли? От, лежіть собі і кайфуйте, і не вийо. Що? Розслабитися не можете. Зараз, хвилиночку, я вас розслаблю. Маріаш, позви, будь ласка, Брунгільдочку, буквально на хвилиночку. Що? Не треба Брунгільду, ви вже розслаблені. Маріаш, не треба Брунгільду. Так, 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 давайте ще, давайте ще. Так, от, так, от, так, от. Що ви кажете, ви тепер від цієї олійки, від цього смогіду їсти хочете? Ну, слухайте, за окрему плату може ми вам, знаєте, зробимо такої азійської спеціальної аюрведичної, ведичної їжі. Да. Добре. Маріаш, поглянь, там коклети і кімчі залишилися ще. Підігрій, будь ласочка, в мікроволновці. І знаєш що? Якщо є там у нас якийсь рамен, ну, це його якась мівіна, запар мівінку, будь ласка, добре. Так, дивіться. Дивіться, мій хороший, буде у вас там зараз аюрведичні мітболи, да, мітболи будуть. Це його і удон, да, удон.
А потім все це зап'єте чайком неймовірною легкістю. Буття, життя, буття, да-да-да-да. І буде вам капець як класно, да. До речі, там чайок вже під'їхав, да-да-да. Що ви кажете? Що це не зовсім той масаж? Тобто ви хочете сказати, що це зовсім не тайський масаж? Так що, і що? А, ну та, ви предоплату залишали, да, але предоплата у нас, знаєте, депозит, ви не хочете, кажете, платити, а депозит у нас не повертається. Та, ну хіба що, можу Брунгільдочку позвати, ну та, той, що Боря колись був зі Жмеринки, що не треба Брунгільду, ви заплатите. Так, продовжуємо масажик. Чи там уже до вас, до речі, це ваше меню принесли? Ну та, оці коклети пережарені, мівіну, в смислі, це його мітболи. Мітболи з закосом на фалафелі, тільки на веганські, і це його і удон, да. І удон. І кімчі ото Марія ж прихвати, що я не доїла, да. Кажу, і кімчі, да, середньої ферментації самого Сеула. Да, добре, добре. Дивіться, все разом, це з урахуванням того, що ви депозит залишали, так, туди-сюди ваша там предоплата, да. Та-та-та-та-та-та-та, з вас $400. Що? Чого так дорого? Шановний, я кажу вам, Брунгільду завемо, чи так, по-хорошому. Бажано, звісно, налічкою. Та можна по цьому, по курсу. Вітчизняними, да, як вам подобається. Угу. Та-та-та-та. Вставайте, вдягайтеся. Ляг, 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 побіг. Мар'яш, ти бачила, як підірвався, да? Побіг, побіг, гроші кинув всі, да? І вискочив, навіть передягнутися забув, так і побіг. Оце, знаєте, слониками, отим невеселим слоником тіліпаючи. Ой, і чай навіть не сьорбну, ну що добру пропадати, Мар'яшечка, наше здоров'ячка, почистимось, так, прополоскаємось, ну чого вона полезна, як ото кажуть, повиганяємо злих демонів, да?
Ласточка летюча. Ну да, оце що сін. Так, а що там, Марія, коли наступний там у нас по запису, хто на сьогодні чи все? А є хтось що, знову на тайський чи на японський stone therapy? Бачиш, я просто раніше освободилася, я думала, що буде на час, а він через 30 хвилин втік. Сам втік. Ну добре, на stone терапію та гарячим камінням. Добре, давай кидай їх там ото. Що? Ти картоплю пекла на отих каміннях, да, картоплю у фольгу завертала, да, картоплю. Слухай, ну ти б хоча б помила ті каміння. Вони ж, мабуть, ото чорне, ну нічого, скажемо, що то цей гавайський пісок, чорний гавайський пісок. Можна буде навіть ще накинути зверху, щоб хай доплачуть, що це типу чорний пісок з Гаваїв, вулканічна текстура, там ото, оце все, да, це ж класний антисептик, все лікує, оці суглоби, нервову систему. Та-та-та-та-та. Ладненько, зараз чайок допиваємо, Маріаші, запускаю наступного.
Мої солоденькі булочки і пончики, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку. Якщо не сподобалось, ви можете натиснути дізлайчку, але не покидайте це відео, цей канал просто так, не спішіть закривати. Дуже важлива ваша реакція. А також можете підписатися на канал, таким чином це допоможе YouTube канальчику АСМР друзів, просто глядачів своїх друзів.
Цьому нано мікро АСМР, АСМР, знайти свої.
Дякую за увагу і, звісно, до зустрічі в наступному відосі. А вам я хочу ще побажати, щоб завжди вам попадалися фахівці, масажисти, дуже класні, первокласні, щоб ніколи не було розчарувань. До зустрічі в наступному відео. Яке це буде відео, я ще не знаю. Але зустрінемося скоро на цьому каналі.